Розколяда в Івано-Франківську. Цими вихідними до обласного центру з'їхалися аматорські колективи з різних етнорегіонів Прикарпаття, аби представити колядки, вертепи та маланки на традиційному фестивалі, який завершує цикл різдвяно-новорічних свят. Дійству передував конкурс у науково-методичному центрі культури і туризму, де журі обирало найкращих, які згодом вийшли на сцену обласної філармонії імені Іри Маланюк.
Ми щорічно проводимо з дві тисячі шостого року обласний конкурс обрядів різдвяно-новорічного циклу вертепів Маланок, а після того завжди у нас є розколяда. Правда, тепер ми в часі війни і п'ять років не було вже у нас розколяди. А цього, цього року нам вдалося завдяки обласній державній адміністрації, управлінню культури, навчально-методичному центру ми все-таки відродили. Цього року у нашому, нашому заході бере участь п'ятнадцять аматорських колективів зі всієї нашої області, зі всіх чотирьох етнорегіонів – з Гуцульщини, Покуття, Бойківщини і Опілля.
Час зараз дуже важкий. Ми бачимо, настільки ворог підступний, як ворог атакує мирні міста, який зараз важкий час на фронті, тому що ми зараз тут у тиловому Івано-Франківську, а наші воїни на фронті в холодних окопах ні на секунду не впускають зброї з рук, а захищають, захищають майбутнє. І в цей час дуже важливо єднання, єднання людей. Для Прикарпаття коляда має особливе значення, тому що коляда єднає нас усіх у добрих справах. Коляда – це є наша молитва. Прославляючи Господа Бога, новонародженого Ісуса Христа, ми говоримо, що ми мирна українська нація.